Всім привіт! Сьогодні середа, здається, 24 квітня, і я продовжую проводити прямі ефіри. Після вчорашніх співбесід і того, як ми намокли з моєю клієнткою під дощем, я трошки захворіла, але це ніяк не впливає на мою роботу і трудоспособність, не знаю, як сказати на українській мові. Тому сьогодні я їду в Сільва Маріна. Там мене очікує ціла родина, якій потрібна робота, і потрібен переклад, і потрібно, щоб хтось їм знайшов достойну роботу. Там чоловік, дружина і син. Сьогоднішній ефір я би хотіла провести про те, які вакансії на даний момент ще існують, ще залишились. Адже, так як я і наголошувала, набір персоналу в готелі та ресторани вже добігає свого кінця. І залишились ще деякі вакансії, але вони, не дуже гарні. Але я маю вам про них сказати. Тому на сьогоднішній день існує вакансія в готель Мілано Маріттіма, посада офіціанта. Можуть взяти без досвіду роботи і невеличкого знання італійської мови, але надають проживання та харчування. Готель починає працювати з 15 травня і працює до 15 вересня. Роботи обіцяють небагато, так як не економлять на персоналі і набирають багато людей. Персонал харчується перед клієнтами, тобто перед початком роботи, тому ви за півгодини до початку вашої роботи маєте бути на місці. Надають один вихідний і такі години роботи з 7 ранку до 11, потім з 12:30 до 13:30 обід, і потім до 14:30 прибирають залу, з 14:30 до 19:30 вільні, і з 19:30 до 21:00 вечеря. І за всю цю роботу обіцяють 1200 євро. Ще раз наголошую, що залишились вакансії не дуже гарні. Але, це вам обирати і, можливо, для когось це ще гарний варіант. Також ще є вакансія в готель в Гатео Маре.
На посаду рецепції. 30 кімнат. Готель починає працювати з 28 травня і працює до 15 вересня. Які вони програми використовують? Це WooBook, і робота буде по годинах, але не нормований робочий день. За все це обіцяють 1500 євро в місяць, буде 8-10 годин роботи і майже без вихідних за всіх цих 3 місяці. Це на посаду рецепції. Далі вакансії, які є вільні. Так, готель в Ріміні шукає на посаду рецепції і може при потребі надати проживання і харчування, але не гарантоване. Зарплата 1500 євро в місяць, якщо надалі буде людина працювати, обіцяють ще бонус 100 євро. Початок роботи з 27 травня по 15 вересня. Години праці позмінно або з 7:30 до 15, або з 15 до 22:30. Щотижня можуть змінюватися ці години роботи, ну, щоб не завжди перша зміна і не завжди тільки друга зміна. Також в цю вакансію входить обслуговування бару, доведеться не тільки рецепцією займатися, а навчитися робити каву і капучино. Багато рецепшоністів це вже вміють, але це входить у ваші послуги. 15 днів випробувального терміну оплачувано. 53 кімнати обслуговує цей готель. Що вимагає роботодавець, щоб через деякий час людина була автономна і все сама виконувала. На перший час роботодавець готовий вас навчати, але далі ви самі. Також в цей готель набирають покоївок, але з 6 травня по 20 вересня надають проживання і харчування. Готель знаходиться в Ріміні і Ну, всі ті ж самі години роботи. З 7 ранку до обіду і ввечері на прибирання. От, це, ще раз наголошую, вакансії, які на даний момент існують і потребують. Ще раз наголошую, це те, що ще залишилось, тому що вже багато закладів набрали персонал. Здається, все чи ще? Ні, це ще не все. У мене ще є. Також є посада покоївки в центрі Ріміні, готель, але не надають проживання. Харчування надають, але без проживання. Готель працює з 7 ранку до 15:30. Потрібно працювати на посаді покоївки. Надають один поверх на людину, і це, ну, 13 кімнат. Також в обов'язки покоївки в цьому готелі буде входити і миття посуду. Зарплата 1500 євро без вихідного. Ну, потрібно, як і всі готелі, вони надають 2 тижні випробувального терміну і надають якби цю спеціалізований одяг. Зараз ще подивлюся, які це в мене ще є вільні вакансії, щоб я нічого не забула. Рецепшеніст назвала, офіціанта. От я ж не записала. У мене ще одна є на офіціанта вчора. Де це з'явилося? Десь я весь час на листочках якихось десь пишу бігом, а потім не можу знайти. А те, що є під руками, бо мені буває, власники телефонують, коли я знаходжуся в транспорті, в автобусі або на співбесіді знаходжуся. І мені потрібно бігом записати, потім я ці листочки десь як впихну і не можу знайти. Ну, розповім своїми словами, але потім доведеться уточняти, не хочу вас обманювати. Коротше, шукають в готель в Червії на посаду офіціанта без вихідних, зарплатня 1700 євро в місяць, з невеличким знанням італійської мови хотять, Що входить в обов'язки? З 7 ранку, як і завжди, до обіду робота. Спочатку накрили сніданок, обслуговуєте, потім прибираєте після сніданку і готуєтесь до обіду. Після обіду відпочиваєте і ввечері на вечерю виходите. Робота починається з 31 травня і до 10 вересня. Умови такі, як кругом. Надають проживання і харчування за рахунок роботодавця, і, ну, власник ніби нормальний. Це такі загальні умови, нічого тут немає, ні хорошого, ні поганого. Це стандартна робота на період сезонної влітку. Дуже багато роботодавців не надають вихідного на цей період. Тому ви просто маєте бути до цього готові, що вам доведеться працювати без вихідних. Але є, які надають, тоді зарплатня менша просто. Ну, ніби всі вакансії поки що розповіла. Якщо у вас виникають якісь питання, якісь бажання, ви завжди мені пишіть в особисті, я готова відповісти на всі ваші запитання. І при потребі у мене є пакет послуг, коли я шукаю роботу за вашими потребами у вашому місті, виїжджаю, супроводжую вас на співбесіді і гарантовано працевлаштовую. Або ви приїжджаєте безпосередньо в Ріміні. Це на ваш вибір. Тому звертайтесь і гарного дня. А я пішла одужувати. Хоча не знаю, чи мені це вдасться. <laughs> Всім пока.